Українці, привіт, радий вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про 5 факторів, які впливають на вартість розмитнення транспортних засобів в Україні в цьому році. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, і більшість українців побачать це відео і правильно будуть розмитнювати свої автомобілі. Отже, в нас є 5 факторів, які впливають на вартість транспортного засобу, я їх виписав. І перший фактор, дуже головний, це марка та модель автомобіля. Звичайно, ви знаєте, що марки є різні, моделі є різні. Одні марки автомобілів, вони дешевші. Наприклад, якщо ми розмитнюємо Opel, він буде набагато дешевший, ніж розмитнення Мерседеса. І коли мене рахують люди митні платежі, кажуть, я хочу розмитнити Шкоду, такий-такий-то двигун. Ми пояснюємо, що мало того, що Шкода, потрібно ще розуміти, яка модель, тому що Шкода Суперб, наприклад, вона буде коштувати дорожче в розмитненні, ніж Шкода Фабія. Це, в принципі, логічно, ви на це вплинути не можете, ви купили автомобіль, марку, модель, ви його вже змінити не можете. Тобто це стала одиниця, яка не змінюється. Другий фактор, який впливає на вартість розмитнення, це тип двигуна. Той двигун, який є в автомобілі: бензин, дизель або електро. Найдешевше, можна сказати, майже безкоштовно розмитнюються електрокари, де є електродвигун, повністю тільки електро, не гібрид. Гібрид ми сюди не приписуємо, тому що гібрид розмитнюється по внутрішньому двигуну. Якщо там дизель, по тарифу дизеля, якщо бензин, по тарифу бензину. Електро розмитнюється майже безкоштовно, 1 євро від 1 кВт ємності батареї, а бензин і дизель трошки дорожче. Якщо ми говоримо про середні ціни, плюс-мінус, відсотків 80 автомобілів бензинових розмитнюються до 2000 євро, це бензин 2.0. Якщо дивитись дизель 2.0, до 3000 євро, тобто 2700, 2600, 2800 євро. Це такі сталі одиниці. Але якщо автомобіль дуже свіжий або об'єм буде більший, відповідно і митні платежі будуть більші. І також на цей другий пункт, про який ми говоримо, тип двигуна, ви вплинути не можете. Купили автомобіль, є такий двигун, розмитнюємо. Наступне – це об'єм двигуна. Дуже важливо, тому що є різні двигуни і також вони мають різні об'єми. Максимально все просто. Чим менший об'єм двигуна, тим дешевші митні платежі. Тут нічого такого складного немає, але це потрібно враховувати. З приводу батареї, ємність батареї, менша ємність батареї, менше заплатили, більша ємність батареї, більше заплатили. Четверте, тут вже є важливо. Чому? Четвертий фактор – це рік виробництва транспортного засобу. І якщо, наприклад, у вас в технічному паспорті вказано, що автомобіль ваш 2010 року, це не означає, що він 10-го року. Чому? Тому що в Європі такий принцип, що вказують в техпаспорті той рік, коли автомобіль було зареєстровано в їхньому сервісному центрі. В Україні принцип